Вітаю, пане та панове. Сьогодні розпаковка досить корисної речі в наш час. Літій залізофосфатної батареї, придбаної в європейському магазині Nkon. Декілька слів. Отже, замовлення було зроблено 30 серпня. Зараз у нас 17 вересня і батареї я отримав. Посилка досить невеличка, тому що тут батареї ємністю 50 Ампер годин. Не сотки, не 280-ки, вони мені потрібні під проект, під створення зарядної станції. Доставлялась посилка новою поштою. Під час замовлення ці батареї вже були в наявності, тому вони були відправлені досить-досить швидко. Як проходить процес закупівлі на Nkon? Ми отримуємо, ну, якби набираємо в корзину собі товари, у мене є відео. Отут буде ссылочка на відео, як замовляти на Nkon. Ми накладаємо в корзину собі товари, вказуємо доставку, оплату. І нам того ж дня приходить підтвердження замовлення на електронну пошту. Коли батареї будуть зібрані і відправлені уже в дорогу, тоді нам приходить інвойс. Це може бути через неділю, через дві. Тобто нічого переживати не потрібно, все воно нормально відправляється. А трекнеться наша посилка вже коли вона буде в Україні. Зараз почали відправляти новою поштою, це дещо краще, ніж Міст Експрес, бо Міст Експрес, як на мене, працює більш повільно і у них гораздо менше відділень. Отже, посилка з Nkon, літій залізофосфатні батареї ємністю 50 Ампер годин. Розпакуємо. Коробка не прим'ята, на відміну від товарів з Китаю. Так, отже, це у нас інвойс на ці батареї. Вартість вони вказують коректно ту, яку я на саме. Так. І бачимо. Батареї в коробці у нас запаковані от в такий матеріал. Мабуть, достати з коробки буде простіше отак. Отак приходять батареї з магазину Nkon. Так, тут їм хоч футбол гуляй, їм нічого не трапиться. Вони дійсно запаковані дуже гарно. Що ми бачимо?
Так, бачимо саму батарею. Як видно, ніяких вздутій немає, термоусадка не пошкоджена взагалі. Є QR-коди, плюс-мінус дуже неявно. Треба бути уважним, щоб не переплутати. Контакти приварені лазерною зваркою. Отут он чорна стрічка дещо відійшла. Але батарея також без яких-небудь слідів вживання. 4. Геометрія корпусів цілком ровна. Так як я і казав, це Ace Battery. Відгуків про ці батареї я не знайшов. Зараз ми протестуємо їхній опір, їхню напругу. Це батареї Lifepo4, 50 Ах, вартістю 19,5 євро кожна. Загалом вартість 4 батарей 78 євро і з доставкою 86 євро. Дані батареї, як я вже казав, мають ємність 50 Ах і розряджати їх можна струмом 1С. Отже, 50 А на батарею. Це для літій-залізофосфатних батарей дуже-дуже низькі токи. Тобто це не високотокові батареї, це звичайні батареї, вони мені потрібні для створення компактної зарядної станції. Перевіримо, що в них є, яка ємність, точніше не ємність, а напруга і опір. Перша батарея. Напруга 3,21, опір 1,48 міліома. Друга 3,21, опір 1,43 міліома. Третя батарея. 1,24 міліома опір, 3,23 напруга. І четверта батарея.
1,45 мОм опір і 3,21 напруга. Всі батареї заряджені приблизно однакові, ніяких проблем з ними я не бачу. Тепер для того, щоб їх протестувати, мені потрібно їх скласти у одну батарею, зробити перемички і підключити БМС. Тестувати я вже буду в наступному відео. Це була лише розпаковка. Отже, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити аналогічне відео. І до нових зустрічей!